Привіт, друзі! Сьогодні я розповім про одну із найулюбленіших моїх ляльок. Це Ван Гог. Ось в нього такий є пензлик. Пензлик це мій, яким я працюю, я йому подарувала. Тому що для повної гармонії, коли в людини, коли в ляльки є палітра, коли в ляльки є одяг відповідний, то пензлик їй просто необхідний. Отже, ця лялька виготовлена із вторинної сировини, із того матеріалу, від якого відмовилися, який вважали старим непотрібом. Де я знайшла цей матеріал? Я цей матеріал знайшла в лахмітнику, в тому магазині, де зазвичай віддають все старе, і люди беруть для свого вжитку такі речі. Хочу звернути увагу, що в нас навіть черевички знімаються. Ось подивіться, такий, такий акуратний хлопчик вийшов. Тут такі шкарпеточки, такі елегантні шкарпетки, такий мініатюрний черевичок. Це все я створювала вручну, якщо ви бачите, там всередині картонка. Все з вторсировини. Ця, кар... Ця лялька вже побувала в музеї на виставці і мала дуже позитивні відгуки. Особливо люди були здивовані, що цей хлопчик Ван Гог, художник, виготовлений із вторсировини. Я справді не купувала жоден елемент для цієї ляльки, окрім клею і ниток і голки. Все інше це було знайдено, скомбіновано, об'єднано в єдиний образ цілісний ляльки, яка називається Ван Гог. Я закликаю не викидати речі, а якщо викидати, то зважити, можливо, з цієї речі, яку ви хочете викинути, могла б вийти якась гарна річ. Можливо, не для вас, а для когось. Дивіться, який вишуканий хлопчик. Волосся. Насправді це була дівчинка. Просто я її постригла, помила, змінила дещо волосся, зачіску, підмалювала, підмалювала, підмалювала личко, прикрасила ось такий, зробила бантик з камінцями. Камінці я взяла від свого старого одягу, який вже не потрібний, від футболок.
І ось вийшла така, така, як на мене, дуже мила іграшка. Художник. В неї є паспорт, який теж імпровізовано я зробила. Називається вона «Художник».